Ірина Лук'янова, старший тренер-викладач відділення дівчат з гімнастики спортивної, тренер першої категорії спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер один Івано-Франківської міської ради, майстер спорту спортивної гімнастики. Тренерський стаж Ірини складає сорок три роки, з них вісім років вона відпрацювала на олімпійській базі Конча-Заспа. На даний час на базі школи тренує дві навчально-тренувальні групи. Група вищої спортивної майстерності, до складу якої входить три майстри спорту, всі троє дівчат є членами збірної команди Івано-Франківської області, призери України, чемпіони та призери області. Друга група – це група базової підготовки п'ятого року навчання, до складу якої входить шість вихованок, з них троє являються членами збірної команди України, решта – збірники області. Всі вихованки є чемпіонами та призерами всеукраїнських змагань, чемпіонатів області та України, а також міжнародних турнірів. Юні вихованки перспективні, мотивовані, тренуються з великим бажанням і жагою до перемог. У найкоротший час заплановано у складі збірної команди України виїзди та виступи на змаганнях різного рангу. Враховуючи великий досвід, багаторічні напрацювання, втілення сучасних методик і сучасне обладнання, на якому працюють юні гімнасти, розуміння з вихованками, з батьками їхніми, мають зіграти ключову роль у досягненні високих спортивних звитяг і результатів, а також популяризацію спортивної гімнастики на Прикарпатті і в цілому в Україні. Державний та старший тренери України, дирекція школи планують проводити навчально-тренувальні збори для молодіжної збірної команди України з гімнастики спортивної на базі Івано-Франківської школи гімнастики під керівництвом Ірини Лук'янової.